До мене звернулися напередодні людина з Гданська, яка має, ну, подалася на карту сталого побиту. І вона стверджує, що їй сказали, що буде негативне рішення. Мало того, їй порадила інспектор, яка приймала в неї співбесіду, що краще їй податися на побит часовий. Ну і вона вже дзвонила до мене, плачучи. Закликаю вас, будь ласка, не піддавайтеся на тиск. У адміністративних справах у Польщі всі справи треба оцінювати за документами, за отриманими рішеннями. Коли є рішення, якщо воно негативне, його можна оскаржити. Якщо ж це рішення позитивне, проблема вирішена. Немає нічого такого, що унеможливлює виправлення помилки, навіть якщо ви зробили якусь помилку. От вона переживає, що їй не поставили у паспорт штамп, бо вона в'їжджала по українському паспорту, і тепер це буде проблемою. Це все їй, в усьому цьому її впевнила інспектор відділу справ іноземців, яка з нею спілкувалася. І це всього лише психологічний тиск і думка однієї конкретної людини. Вона не стосується цієї справи. Тому або ж самі розбирайтеся і сміливо чекайте рішення, не видумуйте нічого, або звертайтесь, я все зроблю замість вас за ваші гроші і поставлю інспекторів на місце, а ви отримаєте карту побиту. Телефон 730 150 901. Ще раз телефон 730 150 901.